Декомпозицію планів продажів, тому що коли у вас приходить керівник відділу продажів, ви можете йому сказати: дивись, у нас ось такі плани, а як до них дійти? Так, ви можете сказати, що порахуй мені, скажи, але у вас має бути своє дзеркальне бачення, як ви бачите, їх можна зробити. Ну хоча б верхньорівнево, умовно, Excel на коленки. Наявність щотижневих показників в розрізі аналітики з продажів. Чому? Тому що коли ви вже перестаєте бути залученим в відділ продажів, у вас може втрачатись відчуття результату, коли ви ну, щось змінилось, так то ви керували самостійно, ви розумієте, ринок, такий маркетинг, не знаю, креатив такий запустили, або, не знаю, видача органічно змінилася, тепер ей ай, overview і там лідів сильно менше стало. А коли ви цього не знаєте, вам потрібно якось розуміти, чи ваш керівник відділу продажів ефективно працює для досягнення результату, чи неефективно. Тому в розрізі кожного тижня ви маєте мати ці статистики і аналітики. Е, якщо ви е, або хтось е, зчитує свого керівника відділу продажів тридцять першого числа місяця просто по результату, то ми такий підхід з командою називаємо те, що ми хочемо. Тому для того, щоб швидше виправляти недовиконання плану або навпаки підсилювати можливості, які вам дає ринок, краще розбити це на розріз там спринтів тижневих, да? Коли ви бачите, ага, окей, тут пофіксити в розрізі таких задач, тут підсилити отак, бо, не знаю, трафік лється, дешевий, пропускна здатність є у відділі продажів, погнали конвертувати. Е, ця аналітика дуже потрібна і ритм регулярного менторингу.